Небезпечна робота. Перевірка газових лічильників для 37-річної Світлани завершилася струсом мозку. На контролера напав господар будинку, в якому під час перевірки жінка виявила зірвану пломбу.
Влупив прямо в лице. Він зразу розбив мені ніс і почала текти кров. Я як по інерції зразу схопилась за голову, щоб кров той. І він мене почав бити по голові. Я навіть тому шоці навіть не почала вже тоді, коли я вже отримала другий раз, коли по голові, другий, так прямо по голові, бо я з голови зігнула, я вже почала кричати і хотіла вже вирватися на двір.
Все це відбувалося на очах двох дітей та пенсіонера, розповідає Світлана. Поки неповнолітні намагалися вгомонити батька, постраждалій вдалося втекти. Її госпіталізували до районної лікарні.
Попередній діагноз – забій м'яких тканин обличчя, перелом спинки носа, струс головного мозку. Стан відповідає захворюванню. Самопочуття вона відмічає, покращення самопочуття вона не відмічає, а загальний стан є задовільний.
Чоловіка, який побив Світлану, поки не затримали. Нині він теж не вдома. Проти нього розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці кажуть, нападник хоч і кається в тому, що підняв руку на жінку контролера, та винним себе не визнає.
Побиття він визнає, що він вдарив її, але пояснюється тим, що вона зірвала пломбу. Ну, в даній ситуації він не визнає себе винним.
Скільки загрожує нападнику, поки невідомо. Все залежатиме від судмедекспертизи, яку має пройти потерпіла після лікування. А воно триватиме ще щонайменше тиждень.